Наші вітання всім! З вами сьогодні працює ліцей номер два міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці з математики в другому класі ми будемо знайомитись з арифметичними виразами добуток і частка, також розглянемо поняття. Щоб урок прийшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати, відповідати. Діти, проведемо усний рахунок. Погляньте, будь ласка, на вирази, що ви бачите праворуч, та до кожного виразу знайдіть його значення і запишіть відповіді в порядку спадання, тобто від найбільшого до найменшого. Працюємо. Перевіримо. сімдесят п'ять, п'ятдесят один, двадцять один, п'ятдесят дев'ять, чотирнадцять, тридцять два. Якщо записати їх в порядку спадання, то ми пишемо від найбільшого до найменшого. І запишіть, діти, каліграфічну хвилинку, запишіть число, яке має у своєму складі сім десятків і п'ять одиниць. Це буде число сімдесят п'ять. А також записуємо числа в порядку спадання з попереднього завдання. Діти, пам'ятаємо правило і ніколи його не забуваємо. Вираз, у якому числа поєднані знаком множення, називається добутком, добутком. А помножити на Б. Вираз читаємо так. Добуток чисел А і Б. сім помножити на шість – це буде добуток. А сорок два – це буде значення добутку. Запам'ятайте це, будь ласка. Вираз, у якому числа поєднані знаком ділення, називаємо часткою. А поділити на Б. Вираз читаємо так. Частка чисел А і Б. тридцять два, що ділиться на чотири, це буде частка, а вісім – це значення частки. Ці правила запам'ятайте, будь ласка, і називайте числа при множенні та при діленні правильно. Давайте потренуємося. Ми бачимо вираз сім помножити на дев'ять. Як ми можемо його читати? Перший спосіб. По сім взяти дев'ять разів. Другий спосіб. сім помножити на дев'ять. І третій. Добуток чисел сім і дев'ять. Далі ділення. сімдесят ми бачимо, що ділиться на п'ять. Ми можемо читати так. У сімдесят вміщується по п'ять. сімдесят поділити по п'ять або на п'ять навіть. І частка чисел сімдесят і п'ять. Далі. У дев'яносто вміщується по п'ятнадцять. дев'яносто поділити по п'ятнадцять. І частка чисел дев'яносто і п'ятнадцять. Давайте з вами трішки теж розімнемося.
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравіше стає. Справжні друзі поруч радості журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас, часу не гай, сміливіше руку ближньому подай, сонцю й небу всім навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла, лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Юху! Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.
Працюємо, дітки, далі. Давайте замінимо додавання множенням, а віднімання діленням. І так, ми бачимо, двадцять додається, скільки разів рахуємо? три. Отже, як нам замінити додавання на множення? Ми повинні двадцять, число, яке додається, помножити на те число, скільки разів воно додається, тобто на три. Далі дев'ять. Рахуємо, скільки разів у нас додається число дев'ять. п'ять. Отже, ми записуємо як множенням. Ми дев'ять множимо на п'ять. Далі від шести два віднімали скільки разів, поки не отримали нуль. два, так, віднімали три рази. Отже, нам треба шість поділити на два. Далі від числа вісім, яке число віднімалося? чотири. Тому нам треба вісім поділити на чотири. Далі давайте вставимо такі числа, щоб утворились істинні наші рівності. Що треба вставити на місці пропущених двох клітинок? Звісно, одинадцять, адже ми повинні додати одинадцять п'ять разів, щоб замінити множенням на одинадцять помножити на п'ять. Далі ми повинні вставити число двадцять три, адже множення – це додавання однакових доданків, тому двадцять три ми повинні помножити на чотири. Далі п'ять Дивіться, які далі цікаві вирази. п'ять помножити на п'ять і додати п'ять. Діти, наскільки нам треба помножити тепер п'ять? На п'ять? Ні, мабуть, на шість, адже в нас ще додалася одна п'ятірочка. Ми з виразу довшого повинні зробити коротший вираз, тому ми п'ять домножуємо на шість, адже в нас ще до п'яти одна п'ятірочка додалася. Далі сім помножити на вісім і додати ще сім. Навіщо додавати сім, якщо можна відразу сім помножити на дев'ять? Давайте, діти, працювати далі. Давайте прочитаємо задачі та вирази їх розв'язання. Перша задача. Дівчинка купила альбом за двадцять три гривні і олівець за три гривні. Скільки грошей заплатила дівчинка? Нас же запитується ніби скільки разом, якщо одна покупка коштувала двадцять три гривні, а інша ще три гривні. І разом дівчинка заплатила, як дізнатися, скільки гривень? Треба до двадцяти трьох додати три. Друга задача. Дивіться, як вона тут побудована умова, і ми бачимо її вираз розв'язання. Дівчинка купила три альбоми по, сі, по двадцять три гривні кожний. Скільки грошей витратила дівчинка? Як нам розв'язати цю задачу? Ми повинні, діти, двадцять три помножити на три, адже дівчинка купила три альбоми по двадцять три гривні. Тому тут ми домножуємо. Коли надалі у вас будуть зустрічатися такі задачі, не плутайте, будь ласка, дію додавання з дією множенням. Давайте розглянемо, діти, інші дві задачі та їх вирази розв'язання. Слухаємо уважно. Бабуся спекла шістнадцять пиріжків. Вісім пиріжків вона віддала Сашку, а решту Оленці. Скільки пиріжків віддала бабуся Оленці? Щоб розв'язати цю задачу, потрібно від всієї кількості пиріжків, це шістнадцять, відняти вісім пиріжків, які вона віддала Сашку. І ми дізнаємося, що решта пиріжків буде Оленці. Далі, друга задача. Бабуся спекла шістнадцять пиріжків і віддала їх своїм внукам, по вісім пиріжків кожному. Скільком онукам бабуся віддала пиріжки? Як нам розв'язати таку задачу? Ми повинні шістнадцять поділити на вісім. І те, скільки разів у числі шістнадцять вміститься вісім, це і буде кількість онуків бабусі. Тобто вісім, скільки, вісім так скільки разів у шістнадцять вміститься? Два рази, правда? Отже, у бабусі буде двоє онуків.
Пам'ятаємо, діти, правила. Більше число знаходимо дією додавання. Додають тоді, коли виконується об'єднання. І більше число знаходимо також дією множення. Множать тоді, коли виконується об'єднання по певній кількості разів. А менше число, діти, знаходимо дією віднімання. Віднімають тоді, коли виконується вилучення, тобто забирається щось від чогось. І ще менше число також діти знаходять дією ділення. Ділять тоді, коли виконується вилучення по скількись разів. Давайте подивимося, діти, спробуємо розв'язати ось таку задачу. Читаю, слухаємо уважно. Бабуся купила чотири пучки часнику по п'ять голівок у кожному. Перед вами є малюнок. Скільки всього голівок часнику купила бабуся? Погляньте, ми бачимо перед вами чотири пучки часничку і в кожному п'ять. Як нам знайти, спираючись на сьогоднішню тему, скільки всього голівок часнику купила бабуся? Ми повинні п'ять, так, голівок помножити на чотири, помножити на чотири пучки. І в нас, відповідно, буде двадцять. Так, діти, давайте з вами ще раз потренуємося читати вирази кількома способами за зразком. Ми бачимо вираз, давайте його прочитаємо. По двадцять взяти п'ять разів. Далі, другий спосіб. двадцять помножити на п'ять. І третій. Добуток чисел двадцять і п'ять. Працюємо далі. По шість взяти скільки? дев'ять разів. Далі що ми робимо? Що перше? шість помножимо на що? На дев'ять. І третій спосіб. Добуток чисел шість і дев'ять. Бачимо ділення, так? Як ми будемо читати такий вираз? У сорок вміщується по вісім, або ж сорок поділити по вісім, і частка чисел сорок і вісім. У сімдесят два вміщується по вісімнадцять разів. сімдесят два поділити по вісімнадцять. Частка чисел сімдесят два і вісімнадцять. Діти, давайте знайдемо значення виразів у кожному стовпчику. п'ятдесят шість відняти вісім і п'ятдесят шість поділити на вісім. Ну, п'ятдесят шість відняти вісім – це буде сорок вісім. Але якщо ми п'ятдесят шість поділимо на вісім, то буде сім, адже у п'ятдесят шість вісім вміщується сім разів. Далі.
тринадцять додати чотири буде сімнадцять. А якщо ми тринадцять помножимо на чотири, це означає, що нам тринадцять треба додати чотири рази, а це вже буде п'ятдесят два. Ну і вісімдесят один відняти двадцять сім буде п'ятдесят чотири. А якщо ми поділимо вісімдесят один на двадцять сім, то ми дізнаємося, що у числі вісімдесят один двадцять сім буде вміщуватися три рази. На цьому, діти, наш відеоурок добігає кінця. Повторіть, будь ласка, всі правила та правильно застосовуйте дії, які ми вивчаємо на уроках. До побачення!